Цьогоріч у конкурсі професійної майстерності, який щороку проходить на підприємстві, змагалися за звання кращого водія семеро працівників транспортного цеху. Традиційно переможця визначали за результатами теоретичних та практичних завдань.
Рішив спробувати себе, попробувати, як воно по техніці. Ну і подивитися, які свої там, наприклад, де були мої помилки, щоб потім їх виправити. Я перший раз в конкурсі, то я на даний момент задоволений.
У першому теоретичному етапі водії демонстрували свої знання правил дорожнього руху, у другому практичному – навички водіння. Переїжджали через естакаду, робили складний розворот, паркувалися в обмеженому просторі та на стоянці, рухалися з перестроюванням, переїздили колію, виконували фігурне катання, змійку. Серед учасників четверо вперше беруть участь та троє вже з досвідом. Проте за такої можливості охоче перевіряють свої вміння.
Проявити себе і доказати самому собі, що ти ще на щось здатен. Ну і плюс можна підвищити кваліфікацію, грошову винагороду отримати, здобути кар'єрне зростання.
За рішенням комісії переможця можуть підвищити категорію. Троє з найкращими результатами отримають грошові винагороди від 4 до 5 тисяч гривень.
Найвагомішою зміною цього року, цього конкурсу, було використання нового автомобіля «Шкода Суперб». Вирішили спробувати. Все вдалося дуже чудово. Хлопці молодці, всі, всі впоралися. По фігурах, які виконували водії, конкурсанти, нічого не змінилося. Фігури лишились ті самі, просто помінялася їхня конфігурація. Конфігурація самого маршруту.
У підсумку перемогу здобув Владислав Верба, друге місце посів Олександр Бубка та третє – Вадим Петрук. Водії щороку залюбки беруть участь у конкурсі, адже він стимулює молодих працівників ставати кращими та вдосконалюватись у своїй професії. Юлія Крищук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».